Про що ви думаєте в період між тим, як ваша голова торкається подушки, і тим, як ви засинаєте? Це як міні-екзистенційна криза, але водночас якось так спокійно. Думки в голові проносяться, а потім раптом я відключаюся. Випадкові сором'язливі ситуації десятирічної давнини, про які, очевидно, більше ніхто не пам'ятає останнім часом. Як довго триватиме мій шлюб? Яка межа мого терпіння? Чи можу я дозволити собі самостійно виховувати двох дітей? У мене безсоння, тому є багато часу для розмов із самим собою. Загалом підсумки прожитого дня та очікування від завтрашнього дня. Я багато думаю про прожитий день. Я обмірковую кожну маленьку ситуацію, яка трапилася. Чесно кажучи, кілька тижнів тому я дізнався, що читання статей у Вікіпедії допомагає мені заснути, тому я читаю будь-яку тему. Мені знадобилося три дні, щоб закінчити статтю про військовий корабель, який все одно збиралися списати, тож вони навантажили його бомбами і спрямували його на ворожий берег. Загалом було цікаво, але це була ніби колискова пісенька для мене. Я сподіваюся, що хтось винайде подорож у часі у форматі квантового стрибка, і я зможу повернутися у вісімдесяті дев'яності та прожити їх знову. Випадково вигадані мною сценарії, персонажами яких є знайомі мені люди, я не думаю. Це вимагає певної практики, але я очищаю свій розум і просто засинаю. Допомагає відсутність будь-яких екранів за годину до сну і читання перед тим, як вимкнути світло. Все просто. Скільки годин я зможу поспати до того, як пролунає будильник? Що я буду робити, якщо прокинуся, і дев'яносто дев'ять відсотків людства просто зникло? Коли я лягаю спати, мені подобається думати про смішні відео, які я бачив раніше цього дня. Це викликає у мене сміх, і я засинаю з посмішкою на обличчі. Я зрозумів, що зосередження на відеоіграх дуже допомагає мені заснути. Раніше я прогулювався мапою класичної World of Warcraft і згадував усі місця, які мені запам'яталися. У ці дні я обмірковую свій білд Diablo і швидко засинаю. Тож дякую Blizzard за те, що допомогли мені з безсонням. Я стараюся заблокувати будь-який шум у голові, уявляючи приємні розслаблюючі сценарії. Наприклад, як я їду вночі на машині своєї мрії по крутій дорозі, яка оточена лісом. Лежу на теплому піску, дивлюся в блакитне небо, а наді мною плавно гойдається пальма. Але здебільшого я думаю лише про жіночі груди. Я намагаюся згадати від А до Я у випадкових темах, таких як футболісти, музичні групи, ігри, фільми, покемони і так далі, але рідко вдається закінчити до того, як я засну. Читаю, слухаю подкаст, залежить від того, наскільки я втомлений. Моя секретна фішка в тому, що я постійно втомлений. Як мені прокинутися завтра і не запізнитися?
Я уявляю, що борюся з монстрами в іншому світі, будучи суперсильним. Я прокручую в голові тисячу сценаріїв малоймовірних подій, які ніколи не трапляться. А якщо трапляться, я забуду свій заздалегідь підготовлений план. Одного разу я сказав хлопцеві на вечірці: «Ця пісня – відстій, а особливо реп жахливий». Його відповідь – це я читаю реп. Так що так. Я не спав близько двадцяти років. Я відтворюю вигадані історії, або фільми, мабуть, які я придумую. Зазвичай це фентезі або фантастика. Завжди епічні. Існують цілі романи в моїй голові, де підсюжети до сюжетів мають свої підсюжети. Деякі з них придумуються десятиліттями. Якщо я дуже сильно вдарю себе і мені буде боляче, чи означає це, що я дуже сильний чи дуже слабкий? Якби у мене був кіт, чи назвав би я його Стівом? А якщо я заведу кішку і назву її Стівенсон? Хм, я можу кричати вічно в своїй голові, не потрібно дихати, просто кричати вічно. О, прокляття, я не можу перестати кричати. Чи зможе людство пережити насіння власного знищення? Що станеться, коли годинник судного дня проб'є північ? Це неймовірно, що знадобилося близько тридцяти років, щоб час з п'яти хвилин зменшився до менш ніж двох. Це якась божевільна подорож у часі. Планета Міллера на рівні мозку Кріса Нолана. Якщо ми намагатимемося взаємно знищити один одного, чи зможемо ми заблокувати сонце і запустити матрицю? Мрію. Якщо я буду думати про щось реальне, я не засну. Отже, я виграю в лотерею, переселюсь в інше місто, герой бойовика, який рятує світ, і так далі. У мене в голові з'являються випадкові зображення. Я дозволяю цьому відбуватися і намагаюся не втручатися, це дивно. Носороги, вибух, труба, килим, качка, лаванда, пляж. Наскільки мені комфортно. Я сплю в дуже специфічному положенні тіла, завдяки якому засинаю відносно швидко. Добре, просто лягай спати. Зараз я засну. Чому я досі не сплю? Котра година? Спи. Засинай. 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 Минуло вже дві години. Ну чому ти такий? Давай спи. Котра зараз година? Якщо я зараз засну, скільки я зможу спокійно спати? Спи. Минуло вже три години. Спи. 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 Може, якщо я буду спати, поклавши голову в ногах ліжка, то це щось змінить? Ні. Може, якщо я буду тримати руку прямо в повітрі? Ні. Минуло вже чотири години. Ненавиджу себе. Я використовую звуки дощу, щоб ні про що не думати. Тупі запитання типу «хто подивився на восьминога і подумав, що я його з'їм», або про що думає моя собака, коли вона гавкає, скиглить і штовхається.
Мені дуже подобається валятися в ліжку, тож я часто кручуся і верчуся і думаю, як м'яко і затишно, поки не забуваю про те, що я не сплю. Чи можуть два близнюки, які однаково виховувалися у в'язниці, мати схожі мрії чи ні? Мені потрібно рано вставати, так як потрібно йти на роботу. Лайно. Дуже багато чого, і більшість з цього – речі, які я не можу контролювати. Нагадує мені пісню вісімдесятих. When my head hits the pillow, am I looking up from ground zero, for heaven's sake, I am wide awake, wake. Я рахую назад від п'ятисот до нуля, поки дійти до кінця ще не виходило. Чому люди стають поганими? Чому магазини змінюють схему розміщення товарів? Саме тоді, коли мені потрібно ще кілька товарів. Чому більшість чоловіків розрізняють так мало кольорів? Чи було б стільки війн, якби у нас було більше жінок-лідерів? Чому люди купують цуценят, якщо вони не хочуть дорослих собак? Та інші подібні питання, що бентежать мене. Слова пісні Hello, darkness, my old friend, I've come to talk with you again. Чому на Нетфліксі немає нічого цікавого? Все починається з роздумів про те, що робити наступного дня, а потім я починаю ретельно аналізувати кожен аспект мого життя і надто сильно себе критикувати. Потім я починаю думати про хороші речі, які я маю, і про те, як я вдячна за те, що живу життям, про яке багато хто мріє. Це допомагає мені трохи більше цінувати своє життя, і я засинаю. Ну, вчора в мене був передоз кофеїну, тому я не спав. Це сталося випадково, я взагалі не люблю каву. Що мені з'їсти, коли я прокинуся? Чи варто взагалі-взагалі снідати? Я намагаюся зайняти свій розум, щоб він не відволікався. Тому я зосереджуюся на створенні образів у своїй голові. Зазвичай я уявляю якусь фантазію і намагаюся візуалізувати її настільки детально, наскільки це можливо. Останнім часом я уявляю, як я біжу через дуже гарний ліс. Я намагаюся відчути гравій під моїми ногами, моє дихання, як вдихаю і видихаю. Найчастіше мені потрібно п'ять-десять хвилин, щоб заснути. Я намагаюся заглушити шум у голові, прокляття надмірно мислячої людини. Тривожність нерідко заважає заснути. Нічого, тому що у мене завжди погані думки і настрій, тому я чекаю, коли я буду дуже виснажений, щоб миттєво заснути. Зазвичай абсолютно нічого. У голові порожньо, все чорне, а потім настає ранок. Якщо я маю щось важливе на наступний день, я переглядаю, що це, і трохи готуюся, перш ніж вирішити, що час спати. Знаю, що це моя суперсила. Люди постійно нагадують мені про це, щоб я не забув, я завжди був таким. Що я буду робити протягом цих двох годин, які мені знадобляться, щоб заснути? Якщо я у роздратованому стані, то, очевидно, ця ситуація прокручується в моїй голові.
Якщо ні, то з'являються дурні думки на зразок того, яку машину я повинен купити наступною, або що я сказав дівчині п'ятнадцять років тому, та інші незручні речі. Зазвичай я найбільше зосереджуюсь на тому, щоб заснути. Я уявляю себе в улюбленій книжці. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та пишіть в коментарях ваші думки перед тим, як ви заснете.